Знаєте, до оточення я завжди сама ставлюся, ставилася і ставлюсь, що або ви оточення вибираєте для себе, або оточення вас вибирає. Але ж питання, коли вас обирають, вибирають, то питання, ви або погоджуєтесь мовчки, або ви відмовляєте. І це також, ну, сміливість в тому числі признати, визнати, да, що для мене важливо. Прослідкуйте на взаємовідносини з людьми. І це стосується не тільки вашого оточення. Прослідкуйте про відносини з чоловіками, як там буває. Вас вибирають або з жінками, або ви вибираєте. Знаєте, як то в тої пісні, да? Нас вибирають, ми вибираємо, як це дуже часто не співпадає. І дуже часто, коли не співпадає, я знаю багато людей, там, де не співпадає, вони все одно йдуть в відносини. Хто від того страждають? Обидві сторони. Обидві сторони страждають, якась в більшій степені, якась в нижчій степені. І тут питання знов-таки, яких відносин ви хочете з людьми, якого оточення ви хочете, і задайте собі тоді питання, а де те оточення шукати, да? Шукати, не чекати, поки оточення до вас прийде, а все ж таки створювати ті моменти, щоб самому туди заходити.